Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Так, це у мене масло. Ось таке. Це у мене цукор. Цукор я на око десь так пару ложок. Перетру. Вибила дві яйці і все разом перетру. Ось так. Яйця з маслом і з цукром. Можна внести кухонний комбайн, нему перемолоти. Не хочу. Ложкою і так можна. А хто не хоче ложкою, можете перемісити в кухонному комбайні. Це вже як ви бажаєте. О, воно ось так перемішується гарно. Ось так. Миска в мене з масла ця була, бо я масло що робила, мила. Там ту миску перекинула одну. Зараз ми щось смачненьке зробимо. Смачненьке, смачненьке. Ось так. Так, перемісила. Додала сюди соди. Повну чайну ложку з чубком. Ось так. Це у нас мука, борошно, то як хоче, то і так каже.
Ну, набирайся повна. Все, її не висипала, подивлюся, чи всю буду давати, чи ні. Ну, тут в кружці пише 200 грам, якщо її вірити. Я ніколи не переважувала. Але воно, як ти казав, кожна мука чи кожне борошно має свою ще сирість, свою вагу також. І замішуємо. От у нас таке пісочне печиво. Хочу ще замісити, не знаю, чи нині, чи завтра, переклада такого тертого, чи вишиванка, чи як там, хто як каже. О. О. Отак. І вимішуємо. Ще в мене є пів кружки муки з тієї. Ну, не знаю, подивимося, чи я всю викину, чи ні. Напевно, ще трошки досиплю. А це трошки оставлю. І усе, зараз вимішу, тоді включу. Так, тісто я замісила. Ось таке воно. М'ягеньке. Ложу в кульок і в холодильник на хвилин 20. Хай воно трошки пристигне. А потім будемо робити щось далі з ним. Так, дістала тісто з холодильника. Краї я обріжу. Так.
І будемо вирізати наші праніки і складати на пательню. Формою можна любою виробляти, які хочете, але я не маю часу виробляти різні форми. Я ось так чик-чик і порізала. Ось. Щоб було нам смачно. Ось. Так. О. Ось такі то справи. І будуть нам смачні коржички. Десь отак загрубо, бачите. Треба зготувати нам смачненьке, бо роботи багато, а їсти треба. Так що ось таке то. Трошки з'їмо, трошки буде надовше. О. Так, і їсти охота. І сильно поправляємося. Ну нічого. Ще роботи багацько, то не страшно. Так не набирається. То як вже сидиш, ніц не робиш і добре їсти хочеш. О, тоді вже діло опасне, що можна набрати дуже багато лишнього. Ось так. І зараз буде нам смачненько. Ну, вироблю всі, ну зараз вже покажу ту пательню, як я накладаю. І будемо смакувати потім. О, ось так. І відправляю в духовку. Так, коржики спекла, одна пательня, друга ще печеться. Ну, мені треба телефона. <laughs> Так що ось таке. Ось такі вони вийшли в нас смачненькі. Але знаєте, як я люблю ось таке печиво пісочне. Це дуже пісочне печиво. І я люблю їх отакого. А ви хтось так любите? Ой. Масло своє домашнє я сьогодні не можу взяти ножем. О, на Робила ось так. О. Трошки тихіше зроблю. І отак дуже смачно. З молочком дуже смачно. Печиво виходить дуже пісочне і дуже смачне. Супер. Так що, хто любить, готуйте, смакуйте, хай вам буде смачно. Всім удачі, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Ну, а я посмакую і піду на двір до роботи. Всім па-па.